Ну, ось тільки це мене лякає. Вітаємо! Це програма «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко, це режисер, оператор сил спеціальних операцій. І сьогодні поговоримо про бельгійську штурмову гвинтівку SCAR-L. Коли до нас заходили перші скари, це було виключно зброя спецпризначенців. На фоні того, що там у людей були АК, здавалося, що це просто найкраще космос космічний.
Якийсь космос, да?
Ти пам'ятаєш ті часи, як от вперше дізнався про цю зброю?
Ну, орієнтувався, але він мені не заходив, то що даний зразок озброєння дуже громоздкий.
Але теоретично, ось тут же ж ми можемо скласти приклад, бо воно стоїть, воно так, оп, уже компактненько стало.
Єсть. Уже компактний. Но суть заключається в тому, що приклад повинен підогнаний бути під лікоть військовослужбовця. От. Як зараз тут. З даним розположенням приклада він може вести вже більш ефективніший вогонь по противнику.
Добре, складається він при транспортуванні.
Складається. Тоже мінус великий. Щоб скласти приклад, нужно придавати трошки більше зусиль. От, вона вже маленька, коротенька.
АКС такий собі стає.
Да, такий чисто АКС можна використовувати як уже десантний варіант.
Можемо його розкласти назад, щоб ми нікуди поки не йдемо.
Далі. Вузька шахта магазина, якщо попадає пісок мокрий. Якщо загнати магазин, то екстракція практично в багатьох випадках неможлива.
Саме в цьому, саме оце її хворе місце. Так. Дуже сильно.
Так. Далі. Нема нормального обхвату. Тобто, якщо йде якась робота, нормального обхвату допоміжної руки нема. Якщо будуть якісь спеціальні приспособи, тобто фонарик, лазерний цілевказівник, то мені вже не буде де взятися тут. Просто-напросто. Буде дискомфорт. Далі, чим би ще можна було б зачмирити на планку Пікатінні, якщо буде йти закріплення якихось спеціальних приспособ, коліматори, оптика, загонники.
<laughs> Угу.
Якщо я заганяю патрон-патронник спочатку з першого магазину, в мене можуть поцарапатися руки. Тобто іде якісь пошкодження будуть якісь по-любому, якщо немає печаток захисних.
Тут, я так розумію, поставили заглушечки, які мають прям захищати твою руку.
Звісно.
Але якщо ми їх знімаємо.
Але якщо ми їх знімаємо, то ми сюди вже обов'язково ставимо спеціальні приспособи. Тобто то, що я раніше упомянув.
Да. Ти казав, що дуже незручна затворна група, ось ця.
Так.
Вона взаємозамінна, ну, точніше, вона перекидається як на праву, так і на ліву сторону.
Звісно, так. Якщо поставлю, все одно я буду зачіпатися при перезарядці за прицільні пристрої, які знаходяться на.
Ага, тобто суть не в тому, що вона незручна, а в тому, що вона надто близько.
Да. Сама ручечка зручна.
Угу. Але надто близько до гори.
Так.
І ти тут не маєш ніякого люфту. Є таке, згоден. Але <laughs> щось хороше знову, рукоятка, як тут?
Пістолетна рукоятка доволі таки нормальна, комфортно. В принципі, мене влаштовує.
Дуже амбітну кількість засобів запланована нагору можна сюди.
Я думаю, що якщо ставити сюди вже загонний приціл, то більш-менш може бути комфортно.
Режими вогню.
Режим вогню автоматичний і одиночний. Тобто можна переключатися з обох сторон, під ліву і під праву руку. Газоблок. Особливість газоблока. Якщо ми працюємо без ПЗРЗП, банка, глушитель, так говорять, потрібно чистити після кожних 800 пострілів.
Угу.
Якщо ми працюємо з ПЗРЗП, потрібно чистити після кожних 400 пострілів. Тобто вже мається деякий дискомфорт в обслуговуванні.
Але якщо щось пішло не за планом, розібрати її, я так розумію,
Краще не треба.
краще.
Краще не треба. Для цього в кожного бійця сил спеціальних операцій при собі є короткий, тобто пістолет.
А якщо вже благополучно десь відкотилися і є можливість в спокійній обстановці десь її розібрати. Ми зараз можемо глянути, що
В жовтій зоні, звісно. Щоб його розібрати, що ми починаємо? Спочатку ми від'єднуємо ударно-спусковий механізм повністю. Це от нижня частина даного зразка. Витягуєш шпинти.
Угу.
Відтягнули. Особливість далі, яка йде. Вжимаємо повністю ударний спусковий механізм ближче до цівки. Є проблеми. Вже приклад від'єднався чітко. Від'єднали ударно-спусковий. Далі від'єднуємо зворотню пружину з направляючим.
Відштовхуємо затворну групу, виймаємо ручечку. В подальшому стане нам допоміжним матеріалом по розборці. Виймаємо бойову частину. Далі. Фіксатор бойка. То, що я говорив. Чш. Назад. Єсть. Виймаємо бойок. Далі знімаємо фіксатор затвора. Ось він тут.
Це все зараз відбувається неповна розбірка, да? Чи це вже повна?
Практично. Майже повно.
Бо якщо ми говоримо про АК чи АР-систему, на фоні цього тут уже все дуже важко йде.
Ні. Далі. Знімаємо регулятор вогню. Тут у нас є підпружинений шарик.
Ага, маленький.
Ось він. Маленький-маленький. Затискаємо. І крутимо газовий регулятор за годинниковою стрілкою. Крутнули, вийняли. Єсть. Ми бачимо газовий поршень. За допомогою байка ми його проштовхуємо вперед. Він зараз випаде. Оп, випав. Все.
Якщо це все треба робити десь в багнюці, вночі, то ймовірність, що якийсь із цих шпитиків загубиться, дуже висока.
Дуже висока, але суть заключається в тому, що зборка-розборка зброї вночі противопоказана взагалі.
Я уважно стежив, як ти його розбираєш,
Виймаємо бойок. Далі.
але я зараз спробую зібрати, і я його точно не зберу. Ну, ми проведемо експеримент, ти підказуй. Перше, що я точно зроблю, це зніму перчатки, бо я, ну, тут
Мала моторика рук.
ніби ти сейф скриваєш якийсь. З цього ми починаємо.
Так.
От суть його просто загнати сюди мені.
Так. Все, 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 все.
Все.
Так, далі.
Після цього ми його закручували. Він у мене має сісти аж отак, да? А, тоді ми... Щас ми його так зробимо.
Трошки, трошки погратися треба.
Тут же ще люфтик такий. О!
Оп. Провертаємо.
О!
Все.
Все. Так, затворна група тепер. Ой-ой.
Ой-ой-ой.
Так, це у нас має бути по патрону, значить, от сюди, мабуть.
Ото сюди. Далі ми ставимо фіксатор, потім бойок.
Це якось, ця дірочка має бути отак.
Ні. Отак. Отак.
Отак вставив.
Під бойок.
Ага.
Тепер в ту дірочку ми повинні загнати бойок.
У Волан-де-Морта був такий великий тільки бойок, десь такий самий. Авада Кедавра.
Так, пощастило нам, здається, ми з першого разу вставили.
Єсть.
Тепер ми це щось досилаємо якось. Є
Фіксатор затворної групи повністю.
фіксатор затворної групи, більше відомо як оця штучка, яка вставляється в оцю штучку отут. О, трошки втоплюємо, да?
Єсть.
Її?
Так. Далі ми заганяємо ствольну коробку у затворну групу.
Так, ближче ти можеш попасти трошечки в зубчики.
А там все плавно входить, долбить нічого не треба.
Входило. Далі щось все уперло.
Далі щось пішло не так.
Не так? Щось поламалось?
Ні, поки що ні.
Чи все-таки треба його туди? Ага. Це от буде.
Далі ми ставимо, вставляємо і прокручуємо легенько. Так.
Прокрутив, але буде випад.
І доставили вперед, не буде воно випадати. Затворну групу вперед. Тепер
Пружина.
пружина.
Ну, тут воно відповідає, да, тут по форм-фактору можна запихувати його, зрозуміло. І зафіксувати, да, наверно?
Далі, ні, воно не фіксується, воно фіксується прикладом.
Так, пружина у нас трохи виглядає.
Трошки прижимаємо всі механізми по площині.
Ми її трошки пережали. А, то він зараз.
Єсть. Все, далі фіксуємо всю конструкцію ударно-спусковим механізмом.
Так, я пам'ятаю, як ти його знімав, скільки часу. А, слухай, та, по-моєму,
Все, тепер підтягуємо до приклада, пази в пази, ближче.
збирать простіше, чим розбирати.
Трошки підбить, і воно все фіксується. Все, контрольний спуск в землю. Спуск є, це свідчить про те, що ми даний зразок озброєння зібрали правильно.
Саме так, і сподіваюся, воно буде стріляти не без твоєї допомоги, але я скажу, не такий страшний чорт, як його малюють. Воно, в принципі, нормально збирається. Маленьку деталь ми забули, чіпляємо її назад. Ну, то тут має від'їхати. Маленька, але теж така. Хотів ефект зробити це.
Не вийде.
Тоді давайте. Ну, як то мовиться, полігон, так полігон. Ідем.
Вперед.
Режисер, перш ніж ти почнеш стріляти, зброя буквально з коробочки в самій базовій заводській комплектації, заводській пристрілці. Заводська пристрілка нормальна зазвичай?
Не завжди.
Не завжди.
Не завжди. В 80% випадках потрібно приводити до нормального бою.
Що, давай перевіримо, що там на заводі накрутили, які налаштування поставили.
Вперед, вперед.
Виглядає як гарно прицільна зброя. Давай я зараз пару разів вальну, скажу свої враження.
Давай, давай. Тримай.
О, ось вона. Ага.
Угу.
Пустий.
Є.
Затворна група.
Пуск в землю. Є.
Я злякався, коли ти взяв мене за плече, думаю, це арестовують вже, що?
Все нормально.
<laughs> Так. Ну, ось тільки це мене лякає, бо до цього ми, наприклад, знімали DDM-ку, і щоб DDM-ка так задимилась, ми навалили прям добряче і довженько. А тут...
А тут біда. Те, що я говорив.
Я згоден стосовно прицільних пристроїв, бо я як шульга ще лівим оком я механічно можу нормально цілитись, а правим мені вже вкрай незручно, і якщо це ще якесь незручне положення, взагалі майже нереально.
Ну, ми можемо зараз відпрацювати правою стрільби за укриття, щоб ти більше був адаптивніший.
З лівої руки тільки, так?
Ні з лівої, з правої.
Ага. Тобто ти не віриш моїм словам, хочеш, щоб я це проілюстрував.
Я хочу це побачити, так.
Розказуй, що за вправа.
Вправа у нас вогонь за укриття. Будемо стріляти по гонгам. В кожен гонг ми повинні відпрацювати флешами, тобто двойним пострілом раз-два, раз-два із кожної руки, тобто і стріляючої основної, і допоміжної. Я буду починати звідси, від себе в глибину, справа наліво. Після чого я переміщуся до наступного укриття, так же само продублюю праву там, відпрацюю, повернусь назад і в подальшому відпрацюю тут.
Ми працюємо
В кінці можна навалити чергою. Можна по двом.
по двом ми працюємо.
Трин-трин.
Трин-трин. Добре, в довільному порядку.
Як забажаєш.
Прийнято. Тоді я поспостерігаю поки.
Давай, вперед.
Вправу закінчено.
І оце я так само зараз.
Да.
Готовий.
Давай, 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 давай. Сразу, сразу. Пауза велика.
Кладка, звісно.
Да.
Що тепер?
Все, вставай, добивай. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. В землю, да, есть.
Якщо коротко, підбити підсумок про цю зброю. Для яких цілей, для яких задач, перш за все запитав би, і основне, що змінив би в ній для її покращення.
Начнемо з першого. Що б я змінив би цій зброї? Обов'язково змінив би механічний приціл, змінив би приклад, провів би якісь маніпуляції з газоблоком, щоб прибрати даний дефект, який ми раніше бачили.
Це
Це задимлення ствола. В принципі, в загальному. Для правоохоронних органів даний зразок озброєння якраз підійшов би дуже добре.
Знову ж таки, впираємося в те, що кожна зброя під свої задачі, кожне спорядження також під них.
Так. Дана модель є одиницею, яка може взаємозамінятися під гнучкість задач, такі як SCAR-H, тобто важкий варіант. І ще є варіація 7,62 на 51 калібра НАТО, тобто 308.
Тобто SCAR-L – це SCAR Light, можливо.
Light, так і є, light, легкий.
Light, да? Ого. Угу. Ну, я відзначу, дійсно є досить легкою, насправді.
3,3 кг.
3,3 кілограми.
З порівняно М4 2,7.
М4 наша улюблена гвинтівка, М4 Commander. Ми просто <laughs> обожнюємо. Ну, а тобі, режисер, дуже дякую за твій час, дякую за цю цікаву екскурсію і безмежно дякую за службу.
<laughs> Зйомку завершено. Усім дякую.
I freak out to the voice that I hear in my head. Another day of this, I'm better off dead. I freak out to the voice that I hear in my head. Another day of this, I'm better off dead. I freak out to the voice that I hear in my head. Another day of this, I'm better off dead. I freak out.